Пісні воєнних літ, вірші про ті страшні лихолітні роки і зворушлива зустріч студентів кафедри української філології з ветераном Великої Вітчизняної війни Миколою Васильовичем Онуфрієвим, який, підсумовуючи свій життєвий шлях, намагався знайти найсокровенніші, найнеобхідніші слова, щоб передати їх як життєві настанови. Тому кожне слово ветерана присутні пропускали через своє серце та душу, а пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання.
Наші студенти матимуть можливість познайомитися, поспілкуватися з живими носіями історії, почути з їхніх уст про ті трагічні події, свідками яких є наші ветерани. Звичайно, таке свято виховує патріотизм, патріотичні почуття любові до рідної землі, поваги до тих, хто приніс нам цю світлу 67-му вільну весну.
Пам'ять, вона вічна і нетлінна, вона дивиться на нас з фотокарток, і ми, молоде покоління, можемо дізнатися про їхні бойові подвиги та події тільки з кінофільмів та з фотокарток, обов'язково з розповідей ветеранів, з якими ми сьогодні познайомимося на цьому святі.
На бесіду з Миколою Васильовичем, підполковником у відставці, може піти не одна година. Настільки захоплено і цікаво він розказував, а розказувати йому дійсно є про що. На фронт потрапив у 43-му, йому тоді ще й не було й 18 років. На все життя в його пам'яті залишився перший бій і почуття, пережиті перед першою атакою, в яку, каже, не йшли, а бігли. Потім звільнення Смоленщини, форсування Дністра, німецької річки Огра. В січні 45-го перед наступом бачив генерала Жукова. Саме він, згадує ветеран, в кількахвилинній розмові з бійцями вселив надію на те, що до перемоги залишилося недовго. 9 травня Микола Васильович зустрів у шпиталі. Всього в 50 кілометрах від Берліна за 3 місяці до переможного дня він був важко поранений.
Это самый памятный день в моей жизни.
Це найпам'ятніший день в моєму житті. Разом з гіркотою втрат я радувався, що настав мир. Мир для всього народу. Коли 9 травня 45-го року я вийшов з госпіталю до міста, нас обіймали, цілували, підкидали на руках вгору, дарували квіти. Щастю не було меж. Пройшло 67 років. Наше покоління вшановує живих і береже пам'ять про тих, хто не дожив до сьогодення. І ми, ветерани, впевнилися, навіть нас вже і не буде, пам'ять про нас буде жити віками.
Все менше і менше з кожним роком стає свідків тієї війни. Час невблаганий. Тому, на думку студентів, дуже доречний кожен знак уваги, кожен уклін усім, хто кував перемогу у жорстоких боях на фронтах, у партизанських загонах та підпіллі, виніс важкі роки окупації, хто піднімав з руїн та відроджував наш рідний край.
Ми маємо бути вдячні за те, що вони відстоювали наші права, нашу вітчизну, нашу мораль, наші якості людські. І таке почуття вдячності в мене, що Не можу навіть передати словами. Мені хочеться побажати нашим ветеранам, щоб вони були здорові і щоб вони відчували цю вдячність від нас, щоб вони бачили її в наших очах.
Ольга Марчук, Дмитро Балта, Перший республіканський, програма «Промінь».